Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк, і я продовжую працювати. Працювати надзвичайно старанно для вас і доносити вам інформацію такою, якою вона є. Тому я вас дуже попрошу від щирого серця, підніміть мені настрій, залишіть просто-напросто зараз прямо вподобайки, підписуйтесь на канал, я вас дуже прошу, продовжуйте це робити, бо подивіться, що відбувається. Нас немає так багато, пам'ятайте про це. І це допомагає надихати блогерів працювати, працювати та не здаватися. І напишіть свою думку, що ви думаєте, що ви дійсно думаєте від цієї ситуації і до якої степені ви її підтримуєте чи не підтримуєте. Тому що багато канадців, і канал зараз перекладається автоматично на англійську мову, їм цікаво знати, що українці думають про цю всю ситуацію, яка просто спонтанно та неочікувано вдарила зараз канадців. Почну я з того, дорогі друзі, що Марк Карні, це зараз теперішній прем'єр-міністр повноцінно Канади, він як прийшов до влади, він сказав, що він буде налагоджувати стосунки з Дональдом Трампом, буде налагоджувати стосунки з Сполученими Штатами Америки, буде працювати задля того, щоб е, навпаки відносини з таким близьким е, другом, як Сполучені Штати Америки, покращилися, щоб ці всі тарифи, які Дональд Трамп поставив на Канаду, він забрав, і що він зробить та доб'ється нормальної, класної угоди для Канади. І вірите ви чи не вірите, багато експертів та політологів тут в Канаді розповідають тільки одне, що потрібно навпаки триматись Сполучених Штатів Америки, потрібно співпрацювати з ними і потрібно знайти вихід, знайти вихід, який би він не був, але такий, щоб був, підходив Канаді і Сполученим Штатам Америки. Тому що йти проти такого надзвичайного гіганта може перетворитися дуже сильно і навіть гірше для економіки, для майбутнього розвитку Канади. Марк Карні також зазначав, що Китай – це найбільша небезпека для Канади і для безпеки Канади. І що проти Китаю треба навпаки йти далі, з ними не робити бізнес і триматись їх подалі, і рухатись знову ж таки в сторону Сполучених Штатів Америки та Європи. Але тепер ми маємо зовсім іншу картину. Фактично сьогодні Марк Карні полетів в Бейжин, щоб зустрітися з президентом Китаю. Ви тільки вдумайтесь просто на секунду, це перший візит канадського прем'єра за останні десять років на територію Китаю.
І ви всі знаєте, що зараз відбувається з Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Який тиск, які тарифи, як сільське господарство і сек- сектор сільськогосподарський зараз просто-напросто дуже сильно зазнає великого удару в Сполучених Штатах Америки, тому що все повністю йде така, можна сказати, неофіційна тарифна війна проти Америки та Китаю. І Китай вже хотів залізти в Сполучені Штати Америки через Мексику зі своїми електроавтомобілями. І тоді що зробили, зробили Сполучені Штати Америки? Вони вдарили Мексику на сто відсотків тарифами, і ці електроавтомобілі з Мексики не могли залізти в, в маркет Сполучених Штатів Америки. І тепер Китай хоче це саме зробити, але з іншого боку, сторони Канади. І Марк Карні підписав угоду з президентом Китаю на те, що він знімає сто відсотків тарифи на електроавтомобілі та постачання електроавтомобілів прямо в Канаду. Уявіть просто собі на секунду, що, що це означає. Нібито це створить додаткові робочі місця, нібито потенційно це підніме економіку Канади в такий складний та скрутний час. Але ви дивіться, що це теж може зробити. Колись Канада це не дозволяла до цих пір, бо йшлося мова про те, що сто п'ятдесят тисяч робітників в автосекторі зазнають удару від цього, що на ринок піде така дешева електро, такі дешеві електроавтомобілі, які будуть коштувати від двадцяти п'яти тисяч канадських до тридцяти п'яти тисяч канадських. І автосектор Канади, який зараз страждає від шалених тарифів, вже ще більше може вдаритися по працівниках, і біля триста п'ятдесят тисяч інших робочих місць може отримати якесь відчуття від цього, що тепер підуть електроавтомобілі на канадський ринок. Тепер рухаємося далі. Дивіться, Канада підтримує фінансово Україну з самого початку повномасштабного вторгнення. Підтримує дуже серйозно. Китай бере і до, велику теж допомогу сторони Китаю, точніше, перепрошую, Росія бере допомогу з Китаю, і тепер Канада напряму буде співпрацювати з Китаєм. І тут ми маємо Дональда Трампа, який дуже зараз незадоволений, Сполучені Штати Америки незадоволені, йдеться мова про Гренландію, і після того всього Марк Карні неофіційно пригрозив Дональду Трампу, що Канада буде воювати та захищати Гренландію проти Сполучених Штатів Америки. Це є просто абсурд, як більшості політологів тут говорять Канаді, тому що Канада не має такої потужності та сили, щоб іти проти Сполучених Штатів Америки. І Канаді зі всіх боків невигідно йти та сваритись та продовжувати сваритися зі Сполученими Штатами Америки. Навпаки, треба знайти вихід, як було так, щоб повернути все, як воно було колись, а не йти прямо напряму до одного з найбільших ворогів потенційно що Сполучених Штатів Америки, що Канади, що України, що Європи, і навпаки збагачувати ті кишені, які фінансують також і посилають деяку зброю в Росію, і ця війна ще більше і більше в Україні працює. І тому багато експертів та політологів дивляться на цю ситуацію з різних боків, тому що Канада що отримала з цього всього? Канада отримала е, понижені тарифи на експорт свого ріпака на Китай і деякий час тимчасове повністю зняття всіх тарифів на сільськогосподарську продукцію. Але це все може змінитися в будь-який момент, це все може Китай змінити, як він захоче. І Китай хоче повноцінно отримати доступ і таким чином добратися і до Сполучених Штатів Америки. Тобто Канада напряму, можна так сказати, повноцінно пішла вже проти офіційно Сполучених Штатів Америки. І тепер дивіться, чи це дійсно на руку буде Канаді, чи це дійсно може повернутися навіть ще гірше для Канади. Вон в чому переживають експерти та політологи теперішні і вважають, що цей хід не дуже такий був хороший та розумний потенційно сторони Канади, але ніхто не може знати, поки все це не почне рухатись. Але точно люди такого не очікували, і більшості людей, які голосували за Марка Карні, точно не голосували напряму, що він співпрацював з Китаєм. От вам, друзі, інформація, яка зараз крутиться тут в суспільстві канадському, яка дійсно вартує того, щоб про неї задуматися і рухатись вперед. Я вам дякую. Я вам дякую за все, що ви для мене робите. Я вам дякую за шалену підтримку. Вам бажаю здоров'я та бажаю вам мирного неба над нашою улюбленою Україною.